Для мене трагедія, блядь, оце кожне, оце кожне життя. І коли ми це дістаємо, іноді ти, сука, так плакати хочеться, бо ти, ну, дивишся на це і розумієш, що ма-, оце, оце рвань оцю принесуть матусі додому. Оцю рвань, і вона не зможе доторкнутися до своєї дитини. І ти такий, а, бля, такий, ну, я, ну, і ти її несеш. Ось був у нас випадок, коли він на деревах, сука, висів, пацан, його ніхто знайти не міг, оце решточки розкидані. І ми оце руками це збирали, і вона нам дзвонить, ми напряму з нею говоримо, і ми цю дитинку забираємо. Це так тяжко, ну реально, це просто пи***ць. Ти, ну я реально не витримую. Але їй сказали, а вона то, і я говорю, те, те знайдено. І вона, а, в трубку тобі, блядь, і ти такий. І я говорю, заспокойтесь, ви мати цього хлопця, кого ми забираємо, я її настраюю. І вона така, все, я готова, я готова там прийняти його. І ти розумієш, що, ну, вона не доторкнеться до нього, все, ну, останнього доторкання не буде. Та випадки бувають такі, ти просто дивишся, ти <laughs> не віриш своїм очам, що ти бачив. Люди отак намотані на дерева, отак куски висять, на дорозі отак, ми їх називаємо, пробачте, за що ми так наклейки, як наклейки, отак от полоски розкатані люди отак по дорозі технікою. І ти підходиш до цього, воно все їздить, і гад, щоб його далі не розчавили, відклеюєш, просто так відклеюєш і кладеш оцей мішок. І ти думаєш, йоперний балет, ну, і в нього не було, якщо б ти там не, не пройшов, в нього б не було шансів повернутись.
Угу.
І ти такий, о, блін.